А вже осінь прийшла у мій сад.
Друзі, привіт! Сьогодні буде відео методичка, як не можна підбирати автомобіль. Вийшла у нас така ситуація, коли збільшилось у нас трошки вільного часу, почали брати автомобілі на ремонт, які ми самі не підбирали. Не буду робити там.
А розгрібатися нам, Сірий, розсльобуватись, ні?
Да, не будемо робити антирекламу, яка контора підбирала, але знаєте, коли вже людина тільки дзвонить, кажу, великий проблемний там ремонт буде. Та ні, треба тільки...
Фару поміняти, ні?
Каже, бампера поміняти, капота, ну і фару, і все. Капот, в принципі, во, <laughs> він в нього. А бампер? Що ж таке, на думку клієнта, поміняти тільки бампер? А ну, шкарлупу саму. Дивіться, бачите. Ще хто буде вибирати, там, до прикладу, чи навіть клієнти, зрозумієте, що кожна пластмаска, кожна
Кожний хром, ну, стоїть стільки що.
це все стоїть гроші. Це бампер, це просто шкарлупа бампер. Далі йдуть. Якщо є галогенки, то галогенки, чи заглушки, чи хромові, обводки, це все коштує гроші. Отакий, як може при маленькому ударі, <laughs> скоблік.
Коромисла воду носити, Сірий, ні? <laughs> Я пішов два відра.
Оце такий малесенький-малесенький удар. Радіаторів немає ні одного розвалених.
Та Сірий, там нічого нема.
Ще каже, не їде, ще й коробка побита.
Ще й коробка побита.
Подивилися знизу, дирка в коробці. Думаю, охренеть, а робити взялися, ну що ж, мусимо якось дороблювати. Робив його Андрій, виставляв лонжерони, довго колупався, довго робив. Кому цікаво, ми відео це скинемо на Motopoland Ремонт, це наш технічний канал, тому що декому хочеться подивитися, як там його правильно виставляти, як робити, як
В яку сторону крутити нього.
саме проводиться ремонт. Да, будемо на Motopoland Ремонт. Добре, що в нас було повністю все в колір. І ми з однієї машини зняли прям до болта і поставили отак на іншу машину. Автомобіль вийшов у нас не битий, не крашений.
Гаражне хранення, да?
<laughs> Да.
<laughs> Ну, повезло чоловіку, що якраз на розборку приїхав, Сірий.
Ну да, є деколи що таке.
Повезло, це взагалі. Бо тако, якщо ліпити все збирати, то канава.
А сьогодні буде відос, як же ж Саня вже цю машину дозбирав після Андрія, як робили коробку. Що ж, поїхали. Що, Саня, <coughs> далі давай ручна робота, бо, як то кажуть,
Що, зараз, в принципі, вже в мене все готове.
говорити всі можуть, покажіть щось.
Всі можуть, да.
Я стану збоку, буду тобі тільки пу-пу.
Сірий. Угу.
Конечний результат всі бачать, Сірий.
Да.
Ну. Якби тут нічого не збирав, не крутив, то, Сірий, я думаю, ні одна машина не виїхала. Так максимально стараємося підігнати, максимально приложуємо руки, душу, фізичну силу, щоб...
Але виходить довго. Що не всім здається, кажеться, та пацани, що там того передка скласти, да, склади, а візьми на поставте всі пінтики, понаходь, то бляха того немає, то кріплення немає, замов, то ще щось.
Можна на турецькі саморези швидко зібрати, Сірий, без проблем.
Ізолентою синій.
<laughs> Але потім кого все буде? Ти ж якщо став робити, значить робити з толком, да?
Ну, коротше так, дороблюємо, а вже і до Роми тільки вперед, того що задньої нема, прийдеться викачувати.
Як-небудь. Дороблюємо дороми і тоді, да. Ну так, тоді вже зробимо коробку, зажнемо до Роми, зробимо якісь підсйоми так само, щоб щось видно було, що Рома робить.
І обов'язково покажемо вам. Оставайтесь з нами. Все, а ми що?
Підписка і лайки.
О, да, підписка і лайки.
І переходьте на TikTok канал.
Давай, TikTok.
<laughs> Не трогай.
Що?
Вирубайся.
Саня,
Дорожники, зайдіть з світла. Я ніхера не бачу.
ти ж казав, що не колхозиш, Саня.
Іноді треба, Сірий.
А що ти робиш? Ну скажи підписникам і клієнтам, що ти робиш?
Сірий, це не треба це знімати, Сірий.
<laughs> Не надо?
Не треба. Це не треба.
Ладно, ми вам все будемо показувати.
Зараз будуть сказати, дубойоби, що не можете закльопку купити, блядь. Понимаєш? Ну що, блядь, штатно йде на закльопках оця хуйня.
А ти на що робиш?
Ну я ставлю на шурупчики, на болти.
Ну воно триматиме?
З гайкою, звісно, тримати. Просто нема, я пішов до строїтелів, в них нема закльопок таких. Понимаєш? Що я буду їх за дві закльопочки проїду через весь город, потрачу 5 літрів бензину, приїду і...
Ладно. Логічно.
Ну, я лучше на два оригінальних таких закльопочка поставлю з гаєчками і все.
<laughs> Давай. Аби тримало, чуєш?
Ще воно буде тримати ще... Машина розпадеться, це буде тримати.
Да? Ну дивись.
Від старості.
Ну дивись. Ну ладно, трохи колхозимо, ну чуть-чуть, ну того, що деколи треба. Тут без колхоза ці машини американські скласти дуже тяжко. Ні, колхозник.
Да.
У мене тільки питання, як ти шайбу туди запреш.
Куда?
Під крило.
Сірий, скільки ми з тобою працюємо? Ти ще мені сумніваєшся?
<laughs>
Ще по цю пору, Сірий?
Давай лючка тут виріжемо, закрутиш, потім назад провариш.
Зразу шпаклюнути?
<laughs> Да. <clears throat> Що робити? Держати?
Не держи, я, Сірий, привик сам робити, бо з вас такі помощники. Понимаєш?
Що з вас такі помощники, що?
Добре, навірно, в свій час пакував, ні?
За столом, да, пакував.
Не розкрутиться?
Гаєчки брав такі, що.
Самозажимні?
Ну, еліпсом ідуть, що вони, типа, не розжимаються, поняв? Ну, це ж старе осталось крило у нас. Тільки те мінялося. Тут навіть таке вже розбите, поняв, де посадочне під саму цю було. То, що вибило нього. Я мусив все мусив підрівняти, типа, зробити, щоб воно прилягало, бо, виходить, ця сторона крила з бампером стиковувалась, тут така щель була, поняв? Його вирвало. Зараз воно направляєш, нові технічні отвори. Прикручуєш по-новому серії які.
<laughs> Да?
Булочка! Конечно, Сергій.
Ну давай зараз побачимо, як та булочка чи зазори стануть в тій булочці.
Ну, Сергій, поки вроді ж ніхто не писав коментарі, що погано зложили.
Зараз напишуть.
Напишуть, все може буде.
Ж може, ж не додивиться все.
Ну.
Все? Лучше як до аварії, бачите.
Так, направляючи поставив. Це зібрав, те поставив, датчика поставив, клаксони поставив, тут зібрав, все нормально. Чин-чин-чин-чин.
Що, став бампер?
Поможеш поставити бампера? Тільки, Сергій, нічого не трогаєш, просто підтримуєш, і я сам все роблю. Бо то шутки плохі.
<laughs> Ладно.
Бери з цієї сторони, я там буду фішку одягати.
Ладно, ставимо вже того бампера.
Да.
Що, болт мішає. О!
Болт большой и толстый, серый. Диви. А тут було такого.
Молодец.
Серый. Я вже машини крутив, ще ти, наверное, картошку вдома їв. Чи Польщі там десь. А я вже машини закрутив. Серый. Все чітко, бачиш? Диви, яка ця сторона, диви, все у нас пляше, все нас грає.
Все, лучше як до аварії, ні?
Да, зараз пару болтиків в защиту нижню. І все, дорогу навіть буде нього лавляти.
І будемо їхати до Роми, ремонтувати коробку. Теж вам покажемо, як ремонтували коробку.
Все, помогли мені сьогодні?
Все. Іди чай роби.
Дякую. Сашуня. Не Вадик, а Сашуня вже, бач. <laughs> О, диви.
Вадик монтує.
Осталось ще зробити коробку, щоб вона тільки їхала.
Ну, коробку, да, то вже другу ми засунемо, а потім ще не знаю, там подвеску ти будеш там робити, чи буде клієнт, буде перевірити все.
Тож треба поробити.
Розвал схождення, що вже він додому доїхав.
Він каже, та не додому, він каже, зробіть вже так, типу, чітко все, що було.
А, він додому не їде, да, сразу потім після нас.
Не знаю, куди він там хоче.
<laughs>
Сказав зробити так, щоб вона довго їздила, а не тільки додому доїхала.
Та буде їздити, що ти чуєш. Машина технічно кажу, моторчик все його завели, то все чітко.
Ясно. Ладно, ми йдемо пити каву і будемо вести її додому.
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow.
Рома, найбільша проблема цієї машини в тому, що вона зад не їде. Так що <laughs> вже має після того, як поладиш, то виїхати.
А наші задню не дають, да?
Ні, не дають.
Ой.
Ладно, оставляємо Рому машину, покажемо, що будемо робити далі. Що, покрутиш, то скажеш, ми приїдемо, скажеш тоді.
Ну що покрутиш? Ми тоді дивилися, там, понятно, там проблема, був трохи підбитий соленоїд, електроклапан в коробці.
Знімаєш, покажемо хоч. Добре, все.
Покажемо, покажемо з ним. Що, зливаємо масло першим ділом. Бо нам треба буде відкрутити піддона. Тут навіть не піддон, а кришка, бо стоїть збоку.
When I feel
Масло свіже, тільки залили, поміняли.
and you stand by my side, and the love you give to me makes my heart beat. Do it, we should do it night and day. You're my all-time
Коротше так, зняли ми кришку. Зняли ми кришку. Треба зараз зняти цілу оцю і ті клапана в кучі з гідроблоком разом. А там куча болтиків.
You're my all-time lover, skin to skin. Come and down my cover.
І о, де воно є. Тут щось не контачило, бо щось там зігнулося, поламалося. О, заодно обслужимо. Бачиш, там магніт всередині, стружки поналіпало. Із-за цього може не бачити. Обертів теж щось глючити. Все, зараз розбираємо, достаємо того клапана. Будемо бачити, що з ним зробити.
То в кожному є такі вусика. Не знаю, видно, не видно. І вони якби підпружинені, і між ті вусика залазять у ці контакти. По два штуки на кожен клапан. Чик-чик-чик-чик. А якраз отут, де отой, воно його сюди вдарило трошки. І той вусик відійшов один, бачиш. Тут во зазор який один біля другого, а це його розкритий вусик. Ото саме тут пропадав контакт, і за того воно виїхало. О, вони. Два близько, два близько. Тут нормально, а тут опа. І зазор. І тут знову нормально, нормально, всі нормально. Так, контактика трохи підігнули, став він на своє місце, але зараз ще прозвоним, чи обмотка сама там добре контачить. Отако просто. Раз, є 5 Ом. Цілий. Зараз поміряємо такого самого, що там показує. Так само 5,6. Ну там явно було видно, що там розігнувся контакт. І все. Але ще зараз прозвонимо саму цю. Чи в самій косі, де тріщини нема. Зараз прозвонимо контакти ці, що йшли на той клапан. Чи все добре проходить на фішку. Єсть. Так, ну що, прозвонили ще косу. Чи тут нічого не поломано. Всі контакти звідси на фішку доходять, все тут ціле. Того контакту на самому клапані направили, підігнули. Все сідає плотно, контакт має бути. І просто складаємо все назад, так як розібрали. Так. Самий головний нюанс. Ця штучка то переключає передачі. Якось так, там паркінг, то вже задня, то вже драйв. І треба її поставити так, щоб там воно попало на той язичок, що переключає. Бо буває так, що можна скласти. Тут може і не вийде, а в других коробках точно так може бути. Що це впало туди, а язичок, що на передачі збоку, все зібрали, масло залили, клацає як хоч, машина нікуди не їде. Треба дивитися. А, де зараз того язичка тобі покажу.
О, оця штука, коли переключаєш передачу, вона совається вправо-вліво і перекидає тут цього золотничка. І то міняється. Треба, щоб воно попало на місце. І ще оце має попасти на місце. То сам датчик, що показує, що включене, наскільки перемістилося. Типа паркінг, задня, нейтралка, драйв. То сам датчик. Так, ну поставили блок на місце і зараз ще перевіримо, чи точно все там добре попало. Заглянемо камерою. Так. От наш язичок. Зараз, зараз, зараз зловлю. О! О, він є і якраз попав в той проріз, що має бути. Все на місці. Можна спокійно складати. Швидка доставка.
О, хлопчики!
Швидка доставка кави, да?
Швидка доставка кави, лічно діді Сашою привезена. Здорово. І що ви туди? І кави, і молочка привіз, і до молочка.
Ти корову доїв?
Да, бичка здоював.
<laughs> Здорово.
Здорово. Сашуня. Здорово. Що ти поставив вже? Що було? Щось ти швидко, я бачу, поремонтував, хлопець.
Очі бояться, руки роблять.
Я тобі скажу, такої скорості нам не треба. Нам треба чітко і по ділу. А що було? Поміняв сильно йде?
А підписуйся на канал, дивись відео. Поки тебе не було.
Ага, поняв. Значить, нічого не скажеш, да?
<laughs>
Поняв, значить, відео подивлюся. Що, поміняв сольноїда?
Ні.
Ні? А що було?
Того зробив.
Того зробив? Що так ти казав?
Ні.
Так ти казав? Дрітик?
Там навіть не дрот. Там сама фішка розігнулася.
Ага. Чого було дурня всаду не попробувати, ні?
А ти сразу не попробуєш і не зробиш, бо треба шлейфа знімати, а його знімеш тільки як гідроблока знімеш.
О, одне за друге, да?
Ага.
Все понятно. Значить що, п'ємо каву далі розберемо. Зараз затягуєш, масло заливаємо, да?
Да.
От я якраз вовремя приїхав. Я як знав, коли їхати, щоб руки чисті були, не?
Конечно.
Сашко, я тобі гостинця приніс. І тобі Рома привіз, що ж ти не переживаєш, я ж. Друзів в біді не лишаю. Ви ще й оранжевий є, червоний є. Якого береш? Червоний колір чи оранжевий?
А.
Ой, блін. Я вже сам червоний тут, блін, того болтика закручувати. Чи ще...
Що, не виходить? А я з пальцем закручую.
А йди закрути.
Та ні, ти же наче, то я ж не буду тобі в тебе хліб забирати, Ром, ти що? Так, це не по-пацанськи буде.
А то трепло, ні? Трепло. А ти болтика закрути, а хліб не забирай, що?
Ага, треба поцаблити, да, тобі?
Ну, сразу за хліб, бачиш, заговорив. В кожному болтику кусок хліба бачить, бачиш. Ну.
Да, докрутив, оп, є хліб. Все, глянц помада.
Раз.
Та я соплі подотру, Ром, такого. О, бач, такого. О. Зараз же соплива погода, осінь, знаєш, на дворі.
А то теж скибка хліба, так?
А тут теж скепка хліба, да? <laughs> Ну, хоч будеш, щось, знаєш, щось доклав, чи доложив, чи приложив руку, бач, соплі подотер. Все.
Ну, то раз так, то на тобі пирога гощай.
Та я. Де ви вареники набрали? Нічого собі.
О, є в нас фірма така.
Нічого собі, да?
<laughs> О.
Чуть? О, дякую. Таня, вирубай, п'ємо каву і далі все. Я ж не буду плямкати в об'єктив. Ще за плямкою це будеш протирати.
Плямкати то не саме страшне.
Ну.
<clears throat> Далі треба на заведену доливати.
Угу.
Що влізло? 2 літри не влізло. Так, а як то ми її заведемо? Лізти потім там сидів чи що?
Угу.
Ну, то що, тут треба лізти, може так залізеш, ні?
Я по трубі пішов сірий.
Ні, я туди полізу.
Як я маю залізти, якщо мене живіт мішає?
О, є така робота, щоб в тебе от маски не було.
На. Іди посиди трохи ззаді.
Дай, тренуйся.
Check it out.
О, Генрик пішов.
Я просто прикидаюсь.
Як брехня посидить.
Too loud. Can't hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. I bite off anything that I can chew. I'm chasing cars up and down the avenue, but that's okay. Because it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you check it out.
Зараз дивимося помилки. Заходимо в коробку. Так, що ми бачимо? Є збережена помилка по соленоїду, що був обрив, а зараз вже його як то нема. Помилка вже перейшла в статус збережена. Значить, можна їх повидаляти. Оп, все, зелене, помилок нема.
Милок нема. Пробуємо завести. Зараз тебе там намотає на колесо з тим пістолетом.
Я знаю, що ти мочку запакав.
О, вже там хорош 39 показує.
То як масло налити, блін, на цей, на бошню.
39, так само, як і з того боку. Заднє праве качай, там добре.
Зараз, чекай, я провірю, що.
Ну і тоді, як було несправне, то задня передача не включалася, тільки драйв включався в аварійному режимі і все. Зараз бачимо, що все включається. Світло виключив?
Ні.
Правильно.
Да. Ти ж тебе не підприємство, що це ви там три щочика читати.
Ого, як воно пре.
2,4 сіда не заберу цього.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, it makes me say, oh my Lord, thank you for blessing
49 по Фаренгейту, все нормально.
Ні.
Коротше, що, прокаталися? А як тобі тачка? Їде? Вперед.
Їде назад.
І навіть назад.
Навіть нема Engine Charger Transmission, ні?
І нема ніякого Джекі Чана, да. Все, робота зроблена.
Всім будемо дякувати, зробили щось, настроїли. Зараз буде на учет ставитися, а далі віддаватися. Не знаю, чи буде хімчистку клієнт робити, чи не буде, то вже по бажанню. Та й будемо віддавати.
З коробкою вийшло легким переляком.
Да.
Просто-навсього поправили контакта. Ну, треба було чуть розібрати, ну то нічого.
Так.
Масло рівень, все нормально.
Що ж, всім мирного неба, до зустрічі.